Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, малята! Дуже вдячний, що ви завітали до мене в гості. Бо ж, як я й обіцяв, буду навчатиму діток добрих порад, як бути слухняними, чемними та добрими. Ой, щось мої учениці затримуються. Де ж вони? Так, так, заходьте.
А ось і ми.
Заходьте, дівчатка, сідайте. А то ми вже з телеглядачами зачекалися. Сідайте, перше ніж розпочати заняття, хочу пригостити вас яблучками та грушечками. Беріть, дівчатка, беріть, не соромтеся.
Це моє! Це моє!
Чого ж ви ж так кричите, дівчатка?
Моє! Вона взяла найбільше яблуко, це я його хотіла взяти. А я перша його побачила.
А ти візьми ось це, червоненьке.
Не хочу, я хочу оте найбільше.
Ну сьогодні найбільше дісталося Ганусі, а на слідуючий раз дістанеться тобі.
Не хочу я наступного разу чекати, мені потрібно сьогодні і негайно.
Ну тоді попроси Ганусю, хай вона віддасть тобі це яблучко.
Чула, Ганусю, що тобі кажуть? Віддай негайно. А чого це я маю тобі віддавати? Воно ж не твоє. Бо так сказав Добрячок. Тому що ти його попросила. Я попросила, бо хочу, щоб усе найкраще і найбільше було моє. Я теж хочу, щоб все найкраще і найбільше було моє. Віддай, а то гірше буде.
Припиніть, припиніть негайно, дівчатка, як вам не соромно. Ось вам і тема для нашого уроку. Послухайте мене, Даша і Гануся, і ви, любі малята. Коли ви приходите у гості до когось, не поспішайте зайняти найкращі і найзручніші місця. Зачекайте, поки господарі запропонують вам і вкажуть, де сісти. А коли вас пригощатимуть чимось смачненьким, не хапайте найбільший і найкращий шматок. Це виглядає вкрай негарно.
І більше господарі не захочуть запросити вас до себе. Краще поводитись скромно і чемно, бо в Біблії теж написано, як хочете, щоб з вами люди поводились, так і ви поводьтеся з ними. От один мій сусіда теж не завжди дотримується правил поведінки. Буває, полізе без е, запрошення до бджіл у хатинку, що вуликом називається. Бо бачиш, йому закотілось меду. От і потрапляє нерідко через свою невихованість у халепу. А знаєте, хто це?
Ні.
Тоді я вам покажу і розкажу.
Білі бувають, бувають коричневі. Воно велике і ходить в лісі і ламає кущі. Дружить з лисичкою і з вовком. І люблю і малину, і сиє мед. Він підходить до дерева, до вулика і бере мед рукою. А ще бувають білі. Та вон там, де сніг. А білі живе там в трактиді. Я ловлю рибку.
А ось про цього звіра ще й загадка. Взимку спить він у барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підскажіть мені.
Та це ж ведмідь. Да, да, ведмідь.
Молодці, молодці, вірно відгадали. А чи знаєте ви, що ведмідь один із найбільших наземних хижаків? Маса окремих ведмедів сягає чотириста п'ятдесят кілограмів, а довжина тіла два з половиною метра, а висота метр тридцять п'ять. Колір шерсті буває від чорного, коричневого і до білого. До речі, білі ведмеді мешкають далеко-далеко на півночі. Їдять вони мурах, пагони дерев, траву, ягоди, ліщинні горіхи, жолуді, каштани, дрібних тварин або птахів, пташині яйця. Ведмідь їсть все, але потребує багато їжі. Для того, щоб назбирати необхідну кількість жиру на зиму приблизно п'ятдесят кілограмів, він з'їдає до сімсот кілограмів ягід або близько п'ятдесят кілограмів горіхів, не рахуючи інших кормів. В неурожайні роки ведмеді можуть навідуватись на посіви вівса та кукурудзи, а деякі навіть нападають на домашню худобу та пасіки. Залягають в сплячку ведмеді десь у жовтні, а от прокидаються у другій половині квітня. А у вас, дівчатка, не виникало бажання перетворитись бодай би хоча б на місяць на ведмедя і впасти в сплячку, коли хуртовини та морози лютують за вікном?
Ні.
Скажіть мені, дівчатка, що ви сьогодні навчилися, що нового дізналися?
Я навчилась бути стриманою, і тепер я знаю, що не обов'язково усе найкраще має бути моїм, бо так же ж не гарно.
Оце молодець, от розумниця, все зрозуміла.
А я тепер не буду поспішати займати кращі місця. Може, воно чиєсь, і може воно потрібніше, ніж мені.
От молодець. Літнім людям і хворим, та й маленьким діткам треба дати можливість сісти там, де найзручніше.
Корисні поради.
Дівчатка, щоб і ви, і телеглядачі краще запам'ятали сьогоднішній урок, давайте виготовимо з вами саморобку. Для цього нам потрібно ось кошечок, я приготував. І у кошечку є два старих диска. Ось візьміть, будь ласка. О. Для цього ще нам потрібно ватні пластини. Ось, будь ласка, дівчатка, візьміть. Нам також потрібен клей, щоб клеїти. Також, дівчатка, візьміть, будь ласка, ножнички. Ось, будь ласка, Ануся, візьми ти, Дашенька. І також десь для мене є ножнички. Також нам потрібна бумага. Бумага, щоб зробити язичок. Візьміть, будь ласка, красну. І голубенька нам потрібна, щоб зробити очки. Візьміть, будь ласка, дівчатка. Маркер. Він теж дуже важливий, тому що ми повинні намалювати очки. І також потрібні таблетки. Угольок називається. Щоб зробити носик медведику. Ось і все. Дівчатка, ось беремо ось цей. Ставимо посередині ось так. Клеїмо. Потім беремо ножнички. Беріть, дівчатка, ножниці, тому що я раніше ще порізав. І ось робимо вушка. Даш, як правильно? Ану, допоможи мені. На мій диск, будь ласка. Молодець. Так, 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 так. О, давайте зробимо мені ще Даша очки. Давай мені клею. Опа. Молодець. Молодець. Все зробили? Головне, щоб не замастити скатерку. Потім будемо робити носик і ротик, і очки.
О, молодці, дівчата. Гануся теж гарно дуже виходив, Гануся. Дякую, Даша. Дякую. О. О. Очко. І ще одне очко. Ой, гарненький мішка буде. Медведик. Швиденько, швиденько робимо. Молодці. Гарненько все. Тепер ще рот, ротик потрібно зробити. Гануся, ану, спробуємо ротик зробити. Робимо зараз носик. Беремо таблетку. О, сюди вона візьми. Капни, будь ласка, мені.
Давай.
От, акуратно, допоможи, давай сама мені вклей носа. Сюди, цьому медведику. Гарно виходить.
Можна клею?
Можна, можна. Беріть. Дівчата, клейте. О, гарний медведик. О, тепер можна показувати малятам. Ось такий у нас вийшов ведмедик. Дивлячись на нього, згадуватимемо сьогоднішній урок. До речі, він уже добіг до кінця. І нам пора вже прощатися. Спод... Сподобалося вам навчатися?
Так.
А вам, малята, сподобалося? Напишіть нам на адресу, яку ви бачите на екрані. Ми чекаємо ваших листів. На все добре!
До побачення.
До побачення! До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка.
І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.